Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття логіка математичного розвитку. І я запрошую вас пригадати цифри, з якими ви вже знайомі, та пограти в гру «Назви та опиши цифру». Завдання – назвати цифру, яка буде з'являтися на екрані, та розповісти, що вона означає. Перша з'являється цифра один. Цифра один позначає один предмет, з неї починається числовий ряд. Наступна цифра два. Цифра два позначає два предмета. Цифра два стоїть на другому місці після цифри один і утворюється, якщо до одного додати ще один. Сусіди цифри два, один і три. Як називається ця цифра, діти? три. Цифра три позначає три предмета. Цифра три стоїть на третьому місці після цифри два і утворюється, якщо до двох додати ще один. Сусіди цифри три, два та чотири. А тепер, діти, запрошую вас пограти з вже знайомими нам гномами. Гуляли гноми на галявині та зустріли свого приятеля. Скільки було гномів? Два. Прийшов ще один. Скільки стало гномів? Три. Тобто число три утворюється, коли до двох додають ще один. Гуляли гноми на галявині, а так як вони дуже допитливі, вони все рахували навколо. Давайте допоможемо гномикам та будемо рахувати разом. Скільки ялинок? Чотири. А скільки їжачків? Три. А чого менше? Їжачков чи ялинок? Їжачков менше, ніж ялинок. А наскільки їжачков менше, ніж ялинок?
На одного їжачка менше. А ось ще один їжачок прибіг. Скільки тепер їжачків? Чотири. А ялинок? Теж чотири. Як ми можемо ще сказати, що їжачков та ялинок порівну, однакова кількість? А на цій галявині гномики побачили квіточки. Діти, порахуйте, скільки квіточок? Три квіточки. А гноміків скільки? Троє гноміків. Тож квіточок і гноміків порівну, однакова кількість. Але ось виросла ще одна квіточка. Скільки стало квіточок? Чотири. Тож число чотири утворилось, коли до трьох додали ще один. А ось прибіг іще один гномік. Скільки тепер стало гноміків? Теж чотири. А як же позначити число чотири? Ми вже з вами знаємо, що число позначається математичним знаком цифрою. Число чотири позначається цифрою чотири. Цифра чотири стоїть на четвертому місці після цифри три і утворюється, коли до трьох додають один. Давайте уважно розглянемо цифру чотири. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Спробуйте пальчиком в повітрі намалювати цифру чотири. Проводимо зверху вниз, зліва направо і ще раз зверху вниз. Спробуйте викласти цифру чотири за допомогою лічильних паличок або кольорових олівців. За допомогою дорослих розфарбуйте цифру чотири своїм улюбленим кольором. Число чотири зустрічається дуже часто. Квадрат, прямокутник, ромб мають чотири кути та чотири сторони. На нашій планеті є чотири океана – Тихий, Атлантичний, Індійський та Північно-Льодовитий. У всіх тварин чотири лапи, чотири пори року – осінь, зима, Весна, літо. Чотири частини доби: ранок, день, вечір, ніч. Чотири колеса мають всі автомобілі. Порахуйте, скільки тут зображено яблук. Правильно, чотири. Як ці яблука можна розкласти на дві тарілки? Так, можна покласти в одну тарілку два яблучка і в іншу тарілку два яблучка. Два і два буде чотири. Можна покласти в одну тарілку одне яблучко, а в іншу тарілку три яблучка. Один плюс три теж буде чотири. Отже, це цифри, які дружать з цифрою чотири і можуть жити в одному будиночку. Давайте разом назвемо цифри, які живуть в будиночку з цифрою чотири. один і три, два і два, три та один. Молодці, діти! А зараз ми з вами відпочинемо та трішки пограємо. Розгляньте малюнок та скажіть, що треба зробити, щоб кількість повітряних кульок у дівчинки і у хлопчика була однакова. В якому дзеркалі відображена дівчинка? Про який предмет на цьому малюнку можна сказати, що він червоний, круглий, легкий, прозорий? Назвіть геометричні фігури, їх колір. Створіть за допомогою фігур зображення тварин, будівель тощо. Надішліть фото своїх робот. А зараз, діти, наше заняття добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались.
Сьогодні на занятті ми з вами грали в гру «Розкажи про цифру». Лічили з гномиками, познайомились з цифрою чотири та її складом. Виконували цікаві завдання. Молодці, діти, до зустрічі!